Є чотирнадцять осіб присутніх, можемо розпочинати наше засідання. сто одинадцяту позачергову сесію оголошую відкритим. Слава Україні! Шановні колеги, прошу хвилини мовчання вшанувати всіх загиблих героїв російсько-українській війні.
Дякую, прошу сідати.
Секунду, винесу документи, зараз повернуся. Дуже швидко.
Що відносно проєктів, то ну, якщо сонячні батареї вже втілюються в життя, да, те, що ми робимо ці проекти, і е, є. По воді ми зараз подалися знову на проект. Це не так просто е, подати проект і зразу його е, виділять кошти. Ми подавали спільний проект на водоканал, це е, повністю і водоочистка, і заміна мереж, і Богдана Хмельницького, і ремонт Канески, все. Потім змінилися умови. Ми зараз подали тільки німецький проект на фінансування. Ждемо комісії. В Черкасах нас підтримують з цим проектом і подаємося далі. Буде на затвердження в Міністерство розвитку громад цей, цей проект. Тому ми це все подаємо і все робимо. Але коли ми питаємося, як отримати кошти, вони питають зразу, чи є проект. Якщо нема проекту, з тобою далі ніхто не говорить. І тому все рівно проекти потрібні, щоб вони були в різних сферах, тому що кожен рік в окремих сферах подаються фінансування проектів. То вода, то енергетика, то утеплення. Тому треба, щоб різні проекти були в кейсі. Якщо ми хочемо щось робити і затягувати кошти, вони повинні ці проекти бути. Якщо їх немає, нікуди не, не, не далі ми не поїдемо.
Можна я ще добавлю? Дивіться, цього року у нас ввелося таке нове поняття, як публічні інвестиційні проекти. Під ці проекти на наступний рік є вже затверджений єдиний портфель. Тобто, як нам пояснюють, ми не знаємо, чи це буде дійсно так, як нам пояснюють, що якщо проект діючий, то ми ще зможемо його додати на наступний рік у цей портфель. А розпочинати новий, який не закладений, не запланований на двадцять шостий рік, ми вроді би вже не зможемо. Тому тут питання таке, що обов'язково в цьому році його треба було б розпочати, якщо ми збираємося щось робити.
Так, прошу затвердити порядок денний без змін. Прошу голосувати.
За чотирнадцять.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проекту рішень про внесення змін до програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених евакуйованих осіб на території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади у зв'язку з введенням воєнного стану на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджений рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від дванадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'яносто п'ять восьмого скликання. Пропозиції. Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати.
За тринадцять. Один не голосував.
Переголосувати?
Переголосуємо, не, не спрацювала кнопка. І мене не видно, теж я не бачу, що.
Прошу переголосувати, так як Дремлюк не спрацювала кнопка, прошу переголосувати. А щось воно не показує, розтягнуло сильно.
За чотирнадцять.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого номер дев'яносто один тридцять вісім восьмого скликання про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У мене пропозиція.
Будь ласка.
Виключити ці чотириста тисяч із того проекту рішення. Воно все одно не набере голосів. Доопрацюємо і хоча б ознайомимося всі спокійно, а потім включимо на наступний.
Ну, двадцять п'яте тоді, до двадцять п'ятого встигнемо ми провести, щоб на двадцять п'яте перенести.
Ну, я не думаю, що я проти чогось і щось погане сказала. Ми навіть фахівець вийшов і каже, що проблеми є з землею, то що вони теж не знають, як правильно. Давайте приймемо одне рішення, виважимо. Це ж не... Якщо ми хочемо залучати інвестиції міжнародні, то,
Яка там сума?
чотириста п'ять тисяч двісті тридцять п'ять гривень.
то давайте хоч тут уже не будемо.
Давайте.
чотириста п'ять тисяч?
чотириста п'ять двісті тридцять п'ять.
Давайте постараємося в понеділок розібратися, щоб у вівторок сесію тоді провести і включити.
Прошу голосувати за пропозицію.
Виключити суму.
За тринадцять, один проти.
Рішення, пропозиція не прийнята.
То це рішення все буде прийнято тоді.
Так, або не прийнято.
То нам бюджет треба ж.
Тепер голосуємо в цілому.
А що за пропозиція ще?
Там дві субвенції пропозиції.
Дві пропозиції. Все, За рахунок збільшення обсягу субвенцій з обласного бюджету на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень е, членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО ООС, здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, збільшити доходи загального фонду бюджету на, е, та видатки головному розпоряднику відділу соціального захисту населення на суму п'ятдесят тисяч. І друге рішення комісії: за рахунок збільшення обсягу е, освітньої субвенції з обласного бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти збільшуються доходи та видатки загального фонду бюджету на суму двадцять вісім сто сімдесят чотири гривні. Е, Кошти спрямовуються відділу освіти, молоді та спорту Корсунь-Шевченківської міської ради на виплату заробітної плати педагогічним працівникам, що викладають навчальний предмет «Захист України». Прошу підтримати.
Прошу голосувати.
За тринадцять мінус
Е, пропозиція не прийнята.
вісім. Все?
А що, в цілому нема що там голосувати, да? Чи там...
Ні, ну можна, можна.
Не можна. Нема кворуму немає.
Можна. Та зараз вернеться ж.
Що за субвенція там?
Та на освіту там.
На, одна на е, п'ятдесят тисяч виплата загиблому на соцзахист, друга субвенція на освіту, зарплата вчителю в ліцеї.
Я, я ж вас просила, давайте проголосуємо постатейно.
Світлана Павлівна, ви зараз зробили те, що, розумієте, ви пішли на принцип, і, і причому там люди, виплати загиблому, і всьому, що ви...
Сергійович, давайте, бо я ще стану і піду.
Так.
Нащо ці спекуляції?
Закінчуй.
Я пояснила.
Та не спекуляції, ви хочете голосуйте, не голосуйте за своє, це пропозиція, тільки дві, дві правки пропозиція, все. Це не стосується тих чотирьохсот тисяч.
Я знаю, що все рівно зараз не набере голосів, тому що чотирнадцять депутатів. Я прошу постатейно, я буду голосувати і за військових, і за все. Я не хочу голосувати ці чотириста тисяч, бо ми не вивчили питання. І це не я винувата в цьому, а тільки ви винуваті, що ви не організували роботу з депутатами, щоб депутати ознайомилися взагалі з, з планом, проектом.
У мене є пропозиція, давайте ці всі бюджетні питання переносимо на двадцять п'яте число, будь ласка.
Ну, ви просили на тиждень, ми ще на тиждень відкладайте, бо ми рішення будемо подавати з
Я ж за.
Так.
першого грудня. Ми двадцять п'ятого вже не подамо в казначейство.
Так, що це таке?
Ні, мені пропозиція, давайте постатейно дійсно
Документи.
Ну було б, давайте постатейно, я за все проголосую.
проголосуємо за сто десятку і за, і за оцю пропозицію. Е...
Але ж ця пропозиція вже не, не
Вже
Уже все, вже
пройшла.
все, вже все, вже нічого не зробимо.
не можна, вже немає. Все вже, вже все.
Да, поїзд пішов.
Вже немає смислу далі голосувати.
Ні, то можна, але ж
Да. Переносимо все на двадцять п'яте, документи
Да.
чотириста тисяч ми вже виділити не можемо.
подаємо з першого грудня.
Да, тільки попросимо.
Да, переносимо на двадцять п'яте та й
Все, ну немає смислу.
Все, тоді е, ну, тут треба проголосувати.
все.
А що, а в цілому, що там, якщо ми...
Ну, голосуйте в цілому, буде не прийнято, та й все.
Просто до, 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 добить треба, да і все.
Ставте в цілому.
Да, да.
Ні, чи не можна?
Про...
Давайте постатейно та і все, все можна.
А як? То вже ж ця правка не
Уже цієї статті немає.
Ну ця, ну ця не пройшла, а те пройде.
пройшла, та й зняти оте, зняти оте не пройшло.
А чого не можна, якщо в мене можна по одній пропозиції зачитувати і ставити на голосування?
А на що знімати? По одній пропозиції постатейно і те, що чотириста не голосуєте, та й все.
Та скільки ж там постатейно, скільки там пунктів?
двісті, ну розділити їх просто.
Що, а що тут ділити?
Пропозицію розділити на дві.
А що сто десятка і сорок.
Одна пропозиція п'ятдесят тисяч,
сто десятка осталася і все.
сто десятка
пропозиція,
Та й все.
осталась.
потім ще
Ну,
Да, і все остальне
одна.
сто десятка так само почекає до першого грудня.
куча.
Та й все.
Ну да.
Ну.
Що тут ділиться?
Там нема що ділитися.
Голосуємо за проект рішення в цілому без змін.
Я утримуюся, що ж. Щоб ви ще ж не казали, що я на чомусь спекулюю.
За дванадцять, один проти, один утримався.
Рішення не прийнято. Питання, питання різного.
Я все время підтримую всі питання.
Немає. Оголошую.
Завжди. Ну тут уже не можна видержати. Поважайте нас.
Оголошую це засідання закритим.
Слава Україні!